Вишиванка, українська музика та танець. Свято пісні відбулося в Коломиї. Для мешканців міста та гостей виступали півсотні артистів. Протягом дня захід супроводжували і 4 оркестри. Традиційне свято пісні відбувалося у парку імені Кирила Трильовського. Більше про це наш кореспондент Юлія Струк.
Так урочисто під звук народних духових інструментів розпочалося свято пісні. Трембіта, скрипка та цимбали скликали звідусіль коломиян та гостей міста. До речі, зібралося чимало люду і, як годиться, на відзначення національного свята більша частина присутніх була в українському одязі. З Днем пісні мешканців міста та району привітали очільники Коломийщини. Варто сказати, Ігор Слюзар пообіцяв, наступний такий захід відбудеться у парку Шевченка, де ще 20 років тому і розпочиналася добра українська традиція.
Уже другий місяць підряд мешканці, прилеглі до району парку Шевченка, приводять у порядок парк своїми силами, з дуже невеликою допомогою міською. І мрія в них одна – повернути це свято на цю площадку, з якої воно починалося. І я вам обіцяю, що наступний день пісні буде в парку Шевченка, де більше місця, де більше можна привезти атракціонів, не пошкоджуючи парк.
Святковий день зелених свят святкуємо завжди нашу славну коломийську пісню, пісню українського народу, пісню, яка прославляє наш край прикарпатський, пісня, яка прославляє нашу знатну Коломийщину не тільки на теренах Коломийського району, міста Коломиї, але прославляє далеко за межами нашої держави Україна.
Свято пісні об'єднало кращих артистів міста та району. Загалом з українською музикою, словами та танцями виступали півсотні солістів, дуетів та колективів. 15 з району, більше 30 – міські аматори та професіонали. Серед них 4 оркестри. Волонтер Шон Вільямс з Америки, учасник муніципального колективу «Гуцулія», грає на цимбалах. В українському одязі та з українським інструментом перед громадою міста виступає вдруге.
У нас є в Америці народне святкування, звичайно, але, на жаль, немає таких, як у вас традиційний одяг.
В нас свято української пісні, а для української нації українська вишивка, українська пісня, українська Писанка – це є символи, які десь на підсвідомості живуть в душі, генетично в кожного українця.
Є українська держава, є українська пісня, є українська наша нація. І для вас звучить пісня, яку виконував
І тому поєднується це свято, воно само собою розуміється і поєднується, і всі хочуть прийти в вишиванках.
І хоча головним атрибутом свята була українська пісня, підприємці не забули підготувати для присутніх українські страви та сувеніри. Намети з солодощами та різноманітними виробами були розкладені по всій території парку. Для дорослих були шашличні, для малечі – дитячі атракціони.
Приходимо на другий рік будемо в парку, ми там з сусідом.
Кожного року не минає. Так. З дітьми, всією родиною. Всі приходимо, дуже гарно тут, веселе свято.
Кожного року. Ні одного року не пропустив. По-перше, спокійно. Нема великого такого скупчення, щоб не можна щось побачити, щоб пройти. Підібраний колектив виконавців такий приємний. Ну, приємно відпочити.
Співають професіонали. Сьогодні коломияни побачать хороший спів, хороше виконання. Мушу зазначити, що виконання сьогодні, як по-сучасному кажуть, наживо. Це починаючи від дітей, закінчуючи дорослими, які вже на професійній сцені багато років виступають.
Окрасою свята є мистецькі колективи сіл, селищ Коломийського району, з Верхнього Вербіжа, Нижнього Вербіжа, Ковалівки, Турки, Спаса. Хочу сказати, що сьогодні представлять свою програму муніципальні колективи. Це Гуцулія і духовий колектив Сурми Покуття.
Свято пісні об'єднало не лише артистів та шанувальників музики. Поблизу сцени Коломийський відділ у справах молоді та спорту і молодіжна рада організували змагання богатирів, рекордсмени, аплодисменти та грамоти від організаторів.
16 кілограмів 65 разів. Не рекорд, просто я трошки такий втомлений, невиспаний. Помагав жінці народжувати. Вирішив так, можливо, як виграю грамоту, у мене сьогодні, вчора вечором донька народилась, ну так, ніби. Так, присвячу своїй доньці.
Свято пісні з року в рік стає все масштабнішим. І не виключення, що на такий традиційний захід зможуть приїжджати гості з різних областей, як цього разу Святослав Край з Буковини. Нагадаю, вже наступне святкування, ймовірно, проведеться у парку Шевченка. Наразі там повним ходом ідуть роботи, розчищають територію та готують її до різноманітних міських урочистостей.